Я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Друзі, для мене сьогодні велика честь такий славетний день передати ці ключі вже від другої мобільної майстерні «Locker» тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Чому саме для мене це велика честь? Чому для, для мене це гріє душу? Тому що корінням формування бригади «Хартія» входить славетне місто Харків. Харків – місто, яке стало для мене другою домівкою з чотирнадцятого року. Хлопці, дякую вам велике за те, що ви робите. Також хочу наголосити, що е, щойно ми закрили самий великий збір нашого благодійного фонду на сьогоднішній час. Це дві мобільні майстерні «Locker». Що мене дуже вразило, ми це зробили дуже швидко. Дякую вам, наші підписники, наші донатори, велике за те, за ту справу, яку ви робите з нами.
Дякуємо фонду «Твій крок» за допомогу, за надання нам такої машинки, яка нас дуже виручає. І ще раз дякую.
Да.
Робіть свій крок до перемоги.
Хартія, сила і воля.
Сила і воля.
Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.